пневмонія та довготривалий кашель. Всім вітання. Пневмонія відома також як запалення, легень доволі небезпечне і в деяких випадках навіть смертельне захворювання. Наслідок поширення вірусу covid 19 пневмонія стала причиною тисяч смертей по всьому світу. А все через ускладнення, які при неправильному або несвоєчасному лікуванні можуть мати непоправні наслідки. Як наголошує Міністерство охорони здоров'я України, лікувати пневмонію в домашніх умовах, не проконсультувавшись із лікарем, дуже небезпечно. Тож у жодному разі не потрібно легковажитись з пневмонією і намагатися вилікувати цю хворобу вдома, адже для правильного підбору. Терапії насамперед потрібно пройти діагностику та здати аналізи. Симптоми пневмонії у дорослих іноді можуть вводити в оману, через що її часто сприймають за звичайну застуду або герві, адже кашель і температура характерні для всіх цих захворювань, а утруднення дихання та біль у грудній клітці далеко не завжди виникають одразу. Та найчастіше пневмонія не вірусне, а бактеріальне походження, і вона може розвинутися внаслідок ускладнень від грипу. Окрім того, пневмонія зазвичай триває значно довше ніж вірусні захворювання. А сигналом про те, що у вас пневмонія, можуть бути такі симптоми, як температура тіла 39 градусів і вища. Кашель із мокротинням, утруднене дихання із хрипами під час вдоху і видиху, біль у районі грудної клітки, відсутність запаху і смаку рідко, але також можуть виникати такі симптоми, як головний біль, біль у м'язах та сухий кашель, при пневмонії у дорослих кашель, зазвичай вологі, можливе від харкування великої кількості мокротиння. Тривожним симптомом є харкання кров'ю і гнійний слиз. В таких випадках потрібно негайно звернутись до лікаря. Кашель після пневмонії може тривати до трьох місяців, поки легені повністю не очистяться від слизу. Лікування пневмонії у більшості випадків обходиться без застосування антибіотиків, проте бувають і пневмонії, які потребують інтенсивної терапії під час хвороби. Тому, щоб не запустити хворобу і почати лікування на ранній стадії, звертайтесь до лікаря своєчасно. А до основного лікування ви ще можете додати препарати на рослинній основі для того, щоб підтримати ваш Організм пришвидшити очищення дихальних шляхів, полегшити дихання та знизити інтенсивність кашлю. Спробуйте Шелфіклін Ультра. Це засіб на основі екстрактів лікарських рослин для підтримки здоров'я вашої дихальної системи. Він містить унікальну комбінацію природних компонентів, що знімають запалення і подразнення слизових оболонок, стимулюють виділення слизу з дихальних шляхів і полегшують кашель. Допомагає розріджувати мокроту та очищує дихальні шляхи від слизу, зменшує біль і подразнення у горлі, полегшує симптоми алергічних реакцій та підтримує здорове дихання. А також зміцнює імунну систему, допомагає організму боротися з хвороботворними мікроорганізмами та запобігає розвитку запальних захворювань дихальних шляхів. Цей комплекс містить екстракт кореня солодки, екстракт трави чебрецю, екстракт ісландського моху, екстракт квітів ромашки та екстракт кореня алтеї.